Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні вас навчу, як збирати пірамідку. Ось таку звичайну. Але перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал. Я буду дуже вдячний. Збирати ми будемо з жовтого, бо білого тут нема. Навчимось спочатку робити правий та лівий півпафи. Тут вони робляться ось так. Правий вниз, вниз, вверх, вверх. Це правий. Ось так. Лівий півпаф робиться дзеркально. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ось так. Давайте розберу. Ось розібрав. Спочатку ми розставляємо ось ті кути. Це найлегше. Просто ось так, одним рухом можна навіть. Щоб воно підставилося з ось цими запчастинами. Тут так само. Тут теж. І ось тут. І все, бачите? Тепер шукаємо частину без жовтого кольору. Ось у мене така. І ось тут оці всі кути з ось цією запчастиною. Нехай центрами будуть. Ми донизу опускаємо. Щоб воно якось було ось так. Бачите? Тепер ми будемо розставляти ось ці запчастини. Шукаємо будь-яку запчастину з жовтим. Ось, наприклад. Робимо просто півпаф. Якщо у вас ліва, треба сюди, то робимо лівий півпаф. Так, отак, отак і отак. Все. Далі. Якщо у вас, наприклад, справа запчастина, то робимо правий 1, 2, 3, 4. А якщо у вас, наприклад, ось так запчастина, що знизу, то просто зробити треба півпаф. І вона тут буде, а потім зробити як. Ви вже знаєте. Це один шар зібраний. Тепер ось це. Тут може бути 1, 2, 3, 4 випадки. Перший випадок це як у мене зараз. Ось тут дивиться направо.
І тут дивиться направо. А ось тут просто лінія. Беремо найправішу лінію, що дивиться вниз. Не ось цю, що зліва, а ось так. Щоб ось ця лінія, вона була справа, можна сказати. І робимо ліву півпав. Зробили. Потім вверх розвертаємось так. Піднімаємо. Ось так. І вниз. І все. Ось. Наступна у нас, наче, ситуація. Вона якось зараз зроблю її. Ось у нас так само, але тепер зліва дивиться. І тут центр. Тут так само, тільки дзеркально. Просто щоб наліво дивилось найлівіше. А ось ця лінія була справа. Ось ліва. І робимо вже правий півпав. Отак. Потім отак. Так, так, так. І все. Наступна ситуація у нас буде зараз ось така. Швиденько її зроблю. Ось. У нас ось тут запчастина вже стоїть правильно і співпадає, а ось ці ні. То робимо просто правий півпав. Ось так верхню наліво. Ось цю піднімаємо, цю назад і опускаємо, і все. Далі у нас ситуація, зараз покажу. Ось така. Ось тут у нас все не на своїх місцях, але вони ось так співпадають. А ось тут так. Треба їх провернути. Тут просто робити ось так. Підняти наліво, вниз, наліво, вверх, наліво, вниз, наліво. Якщо у вас не вийшло, то повторюйте знову. Вверх, наліво, вниз, наліво, вверх, наліво, вниз. І у вас все вийде. Бачите, зібрано. Ось таке у нас сьогодні було відео. А з вами був я, Артем. Бувайте!